Ти в теніс граєш, а я людей мочу. Саме ці слова найбільше запам'ятаються адвокату серійного вбивці. Російський душогуб, відомий як бітцевський маніяк та вбивця з шахівницею, здійснив не менше сорока дев'яти вбивств в московському Бітцевському парку та його околицях. Як сам він стверджував, жертв було понад шістдесят три, як клітин на шахматній дошці. Олександр Пічушкін народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Митищах на Росії. Батько пішов із сім'ї, коли хлопчику було дев'ять місяців. Мати недовго займалася вихованням сина і, залишивши його на дідуся, пішла влаштовувати власне життя. Невдовзі вийшла заміж вдруге та народила доньку. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Пічушкіни переїхали до московського спального району Зюзіно, що неподалік від Бітцевського парку. Незабаром, за словами матері Пічушкіна, з ним стався нещасний випадок. Він упав із гойдалки та отримав черепно-мозкову травму, після чого опинився в лікарні. Внаслідок травми у Пічушкіна виникли ускладнення з промовою. Він плутав букви «Ш» і «С», а також помилявся у їх написанні, через що мати перевела його до сто тридцять восьмого логопедичного інтернату. Тихий і спокійний хлопчик став центром насмішок та знущань з боку своїх однолітків. Його часто били та глузували, але постояти за себе хлопець не міг. Тоді він замкнувся та повністю пішов у свої думки. Вже в той час в його голові зародилися фантазії про жорстоку розправу над кривдниками, але до їх здійснення минуло чимало часу. Коли на вихідні та свята Сашко приїжджав додому, то щасливішим не ставав. Він бачив, що вся любов і увага цього будинку належить його молодшій сестрі. Зовні Сашко залишався люблячим та слухняним хлопчиком. Він прагнув подобатися близьким, і іноді це навіть виходило. Хлопець любив грати в шахи і тримався подалі від гучних компаній. Вдома хлопчик почав навіть займатися спортом, підтягувався на перекладині, яку встановив у комірчині дід. Чоловік, якого всі називали дідом Ельмурадом, який пройшов війну і старший за онука на п'ятдесят років, став для нього найкращим другом і тренером. Коли юнакові виповнилося чотирнадцять років, дід зустрів жінку, з якою почав будувати особисте життя. Переїзд діда до коханої онук розцінив як зраду з його боку.
Після того, як шкільне навчання в інтернаті було закінчено, хлопець подав документи до професійно-технічного училища, яке закінчив за спеціальністю тесляр. Свої образи та злість він тримав в собі до сімнадцяти років, аж допоки не побачив по телевізору гучні новини судового процесу над Чикатило. Тоді він наважився на перше вбивство. Одержимий ідеями про криваві розправи, Пічушкін запропонував найкращому другу, однокурснику Михайлу Одійчуку, вбивати людей разом. І той погодився. Ввечері хлопці йшли до Бітцевського парку, вистежували потенційних жертв і продумували в дрібницях деталі майбутніх вбивств. Однак у найвідповідальніший момент Михайло злякався і відмовився від участі. Пічушкіна це розлютило, і під час чергової прогулянки у парку Пічушкін раптово накинув на шию другові мотузку і задушив його, а тіло скинув у каналізаційний люк. Олександра викликали до відділку поліції з допитами, під час якого до нього в камеру навіть підсаджували провокаторів. Але визнання поліції не вдалося почути, а тіло вбитого в результаті так і не знайшли. Вбивцю випустили на волю. Як пізніше казав Пічушкін, перше вбивство, як перше кохання, воно не забувається. Я дуже довго був під враженням. Пічушкін успішно закінчив навчання та мріяв піти служити. Проте на службу в армію Олександра не взяли, оскільки він не пройшов перевірку у військкоматі. Одразу після цього хлопця було відправлено на обстеження до психіатричної лікарні імені Кащенка. Вже звідти, як стверджувала його мама, Сашко повернувся іншим. Хлопець із подвійною силою почав тренуватися на турниках та підтягувати фізичну підготовку. Але у віці двадцяти двох років, слідуючи стопами батька і більшості із його оточення, почав пити. Кілька разів намагався покинути, але зривався. При цьому всьому постійно, навіть під час запоїв, займався фізичною культурою. Працював у продуктових та господарських магазинах неподалік будинку охоронцем, вантажником та мерчендайзером. Дуже любив тварин, серед його вихованців були здоровий чорно-білий кіт Мурзік і собака спаніель Чарлі. За собакою Сашко продовжував доглядати, навіть коли у того на старості років відмовили лапи. Коли вона померла, маніяк дуже переживав. На її могилу в Бітцевському парку він надалі запрошуватиме деяких із своїх майбутніх жертв.
До своїх тридцяти двох років чоловік був неодружений і не мав постійної жінки, про яку б могла згадати та розповісти його мати, з якою він на той час проживав. Справжнє полювання на людей Пічушкін почав у травні дві тисячі першого року, напоївши і скинувши в колодязь місцевого пияку. Через тиждень у люк полетів ще один безхатько, потім ще і ще. Пічушкін намічав серед своїх знайомих когось, хто, на його думку, був гідний смерті. Або коли хотілось когось спритнішого, знайомився на околицях парку з випадковими людьми. Під абсолютно різними приводами згадати померлого собаку, зустріти прихід весни, маніяк заманював жертв до Бітцевського парку, після чого пригощав горілку і скидав тіло в каналізацію. Крижана вода, сильна течія та алкогольне сп'яніння робили шанси вибратися практично нульовими. Тіла виносило далеко від місця скидання. Вони осідали або застрягали десь на півдорозі, після чого швидко розкладалися. Багато хто з них був зниклий без сліду. дві тисячі другий рік. Жінка, скинута Пічушкіним у колодязь, дивом вижила, вибралася і потрапила до лікарні. Викликаний дільничий більше перейнявся не ім'ям та прикметами нападника, а відсутністю потерпілої реєстрації, та умовив ту не писати заяву. дві тисячі третього року, п'ятнадцятого листопада, Пічушкін напав на двадцятисемирічного Костянтина Полікарпова, але чоловікові вдалося вижити. Проте від кількох ударів молотком по голові він втратив пам'ять. Після невдалого замаху на Полікарпова, що проживав в одному дворі з Пічушкіним, маніяк, очевидно злякавшись упізнання останньою жертвою та затримання, знову заліг на дно і не скоїв вбивств протягом одного року та семи місяців. Серію вбивств Пічушкін відновив лише в дві тисячі п'ятому році.
Вбивства в лісопарку Бітцеве ставали все частішими восени дві тисячі п'ятого року. А до зими маніяк навіть перестав ховати тіла своїх жертв, залишаючи їх прямо там, на місці злочину. В нього був навіть свій почерк у вигляді проломленого черепа та вставлений в рану якийсь предмет. Це була бутилка або гілка.
Журналісти одразу почали писати статті, де розповідали, що жертв він обирав собі виключно чоловіків похилого віку. В той час як сам Пічушкін після чергового вбивства повертався спокійно додому, де пропонував матері випити чаю та глянути якусь цікаву передачку.
У цей же період трапився епізод, коли місцевому жителю, який регулярно гуляє в Бітцевському парку, Пічушкін наполегливо запропонував випити пляшку з міцним алкогольним напоєм. Олександр явно був роздратований відмовою неп'ющого чоловіка і почав злитися. Але в цей момент з кущів з'явилися два собаки, власником яких була жертва. Маніяк одразу вирішив, що краще піти, а чоловік негайно вирушив до найближчого опорного пункту міліції, що знаходиться за адресою вулиця Обручева, будинок п'ятдесят п'ять А, де дав докладний опис поліції і описав підозрілу людину. Але міліціонери не вважали заяву потерпілого достатньо серйозною і залишили цю справу без належної уваги. чотирнадцятого червня останньою жертвою була жінка у віці, колега по роботі Марина Москальова, яку Олександр покликав у парк на побачення. Марина, в свою чергу, йдучи з дому, написала синові підлітку номер телефону чоловіка, з яким збирається зустрітися. Тіло вбитої Марини виявили через добу. Слідчі швидко визначили особу чоловіка, якому належав залишений номер телефону. За Пічушкіним прийшли рано вранці. Наручники одягли, не відходячи від ліжка. Невдовзі заарештований заявив, що саме він і є бітцевським маньяком. Через кілька днів Пічушкін дав свідчення щодо інших злочинів, скоєних на території Бітцевського парку. У квітні дві тисячі сьомого року Олександр Пічушкін був визнаний обмежено осудним, що означало можливість у вигляді покарання помістити засудженого до місць позбавлення волі з обов'язковим примусовим лікуванням за результатами експертизи, що проводилися з грудня дві тисячі шостого року в інституті імені Сербського. У червні дві тисячі сьомого року прокуратура міста Москви закінчила розслідування кримінальної справи Олександра Пічушкіна. Йому було винесено звинувачення у скоєнні п'ятдесяти двох умисних злочинів. За даними слідства, Пічушкін скоїв злочини з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шостий роки.
Найактивніше обвинувачений діяв у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках на території Бітцевського лісопарку на півдні Москви. В основному жертвами підсудного були чоловіки, серед потерпілих було лише три жінки. Дві з них були вбиті – це Лариса Кулигіна, Марина Москальова, а на Марію Віричеву було скоєно замах. При цьому, за його словами, багато жертв були його ж знайомими. За свідченнями Пічушкіна, багатьом він говорив, що в парку похований його пес і треба його провідати, де пізніше вбивав їх ударом молотка по голові і ховав тіла. Під час слідства Пічушкін показав кілька місць поховання вбитих. Представники ем ве ес висловили думку, що Пічушкін за жорстокістю перевершив навіть відомого серійного вбивцю Андрія Чикатило, страченого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за вбивство п'ятдесяти трьох людей. Він заявив також, що якби його не затримали, він би не перестав убивати. двадцять четвертого жовтня колегія присяжних Московського міського суду одностайно винесла обвинувальний вердикт. Пічушкін був визнаний повністю винним у сорока восьми вбивствах і трьох замахах. двадцять п'ятого жовтня він виступив із останніми словами у суді, сказавши, що не шкодує про свої вчинки. Весь цей час я чого хотів, те й робив. Ось, уже п'ятсот днів я перебуваю під арештом, і всі ці дні величезна кількість народу вирішує мою долю. Менти, слідчі, судді, прокурори, присяжні, експерти. Сотні людей вирішують долю однієї людини, тоді як я вирішив долі шістдесяти трьох чоловік. Ні, мабуть, шістдесяти. Трьох можна не рахувати. Я один був для них прокурором, присяжним, суддею та катом. Виконав усі ваші функції. Я був майже Бог. Відчуйте різницю.
двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі сьомого року Пічушкіна було засуджено до довічного ув'язнення в колонії особливого режиму. До речі, того дільничого, який в дві тисячі другому році порадив жінці не писати заяви, також посадили за ґрати.